Пасадена, штат Техас. Х'юстонський кендімен став чимось на зразок міської легенди. Але для багатьох американських батьків і дітей ця історія про отруєні ціанідом цукерки на Гелловін нагадує про зло набагато страшніше за привидів чи гоблінів. Понад сорок років минуло з тієї ночі тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, але місцеві пам'ятають її і досі. Це була холодна і туманна ніч, згадує Гарольд Несір, колишній сержант поліції Пасадени, який розслідував цю справу. Восьмирічний хлопчик Тімоті О'Брайен повернувся додому з походу за солодощами в геловінську ніч. Перед сном він з'їв цукерку і за годину помер в страшних муках. Але жахливі подробиці цієї історії стають ще більш сумними. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року О'Брайени вечеряли зі своїми друзями Джимом і Джейн Бейтсами. О'Брайени жили в Дір-парку, а їхні друзі у фешенебельному районі Пасадена. Х'юстонський оптик Рональд О'Брайен, батько восьмирічного Тімоті та п'ятирічної Елізабет, зголосився відвести дітей по цукерки з Джимом Бейтсом та його дітьми Марком і Кім. Джин Бейтс і Деєн О'Брайен залишилися в будинку Бейтсів, щоб роздавати цукерки дітям, які ходили за солодощами. Йшов дощ, тож компанія пройшла лише дві вулиці, перш ніж повернутись додому. В одному будинку світло на ганку було вимкнене, але діти все одно постукали. Ніхто не відповів. І Бейтс запропонував дітям піти далі вулицею. О'Брайен відстав. Через кілька хвилин він знову приєднався до компанії, тримаючи в руках п'ять гігантських піксі-стіксів. Він сказав їм, що багаті сусіди роздають дорогі солодощі. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році гігантські Pixy Stix мали довжину двадцять один дюйм і були наповнені кисло-солодкою цукровою пудрою зі смаком фруктів. О'Брайен роздав гігантські цукерки своїм дітям і дітям Бейтсів. Пізніше О'Брайен віддав останню цукерку одинадцятирічній Вітні Парк, яку зустрів по дорозі. Її батьки відвідували ту саму церкву, що й О'Брайени, другу баптистську церкву Пасадени. Пізніше того ж вечора О'Брайени повернулися додому. Поки мати пішла в гості до подруги, Рональд підготував дітей до сну. Він сказав Тіму і Елізабет, що кожен з них може з'їсти перед сном по одній цукерці. Він запропонував дітям взяти Pixy Stix, але Елізабет відмовилась і вибрала іншу цукерку. За словами батька, Тім обрав цукерку Pixy Stix. Коли порошок з цукерки не висипався, батько покрутив пластикову трубку між долонями, щоб розпушити, а потім висипав порошок до рота сину. Тім поскаржився на гіркий смак, і батько дав йому склянку Кул-Ейду, щоб запити.
За мить хлопчик з болісними спазмами в животі побіг до ванної кімнати. Його нудило, а потім почалися судоми і піна з рота. Батько тримав сина, поки той не знепритомнів. У статтях про цей злочин часто згадується, що хлопчик прийняв достатню кількість ціаніду, щоб убити щонайменше двох дорослих чоловіків. Поліція перевірила цукерки хлопчика і виявила в них смертельну дозу ціаніду калію. Вони перевірили інші чотири цукерки Pixy Stix, які Рональд О'Брайан роздав іншим дітям, і виявили, що всі вони також містять ціанід. Поліція попросила О'Брайана показати будинок, де він, як стверджував, взяв цукерки. Але будинок, який він вибрав, належав чоловікові, який працював в аеропорту. Він був на роботі в ніч на Гелловін і мав численних свідків, які бачили його в цей час. Саме тоді слідчі почали цікавитись батьком Тімоті. Виявилось, що Рональд Кларк О'Брайан оформив полісу страхування життя своїх дітей за кілька тижнів до Гелловіну. О'Брайан перебував у скрутному фінансовому становищі. Його будинок було конфісковано, а машину от-от збирались забрати за борги. Поліцейські дізналися, що вранці, після смерті хлопчика, О'Брайан зв'язувався зі страховою компанією, щоб дізнатися, як отримати гроші у зв'язку зі смертю сина. Останньою краплею стала інформація, що батько ходив до хімічної крамниці у Х'юстоні, щоб дізнатися, як купити ціанід. Поліція його заарештувала. Рональд Кларк О'Брайан був взятий під варту п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, менш ніж через тиждень після смерті сина. Під час судового процесу численні свідки розповідали, що О'Брайан ставив численні питання про ціанід і про те, як і скільки його потрібно, щоб убити людину. Члени сім'ї свідчили, що Рональд говорив про те, що він планує зробити зі страховими грошима, отриманими після смерті сина. Навіть його власна дружина засвідчила, що в ніч на Гелловін хлопчик не просив їсти Піксі Стікс, а навпаки, батько змусив сина вибрати саме цю цукерку. Присяжним знадобилось лише сорок шість хвилин, щоб визнати Рональда Кларка О'Брайана винним у вбивстві з особливою жорстокістю та у замаху на вбивство. Присяжним знадобилось ще сімдесят одна хвилина, щоб засудити його до смертної кари на електричному стільці. Після майже десятирічного утримання в камері смертників О'Брайан був страчений за допомогою смертельної ін'єкції в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Хоча чутки про отруєні цукерки ходили десятиліттями, не було жодного задокументованого випадку, коли хтось дійсно отруїв когось цукерками на Гелловін, доки Рональд О'Брайан не вбив свого сина. Після вбивства хлопчика деякі громади намагались заборонити гру «Цукерки або життя». Існують численні приклади мітингів проти Гелловіну, які народилися після цього випадку.
Хоча досі немає задокументованих випадків, коли незнайомці давали дітям смертельні цукерки на Гелловін, міська легенда про отруєні цукерки існує і досі.